Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Трамп озвучив, що є такий собі дедлайн для Путіна. І цей дедлайн, на думку європейців, має бути дуже чітко позначений як дата. Да? І от, зокрема, такий фінський президент з нетиповою фінською прізвищем і ім'ям Олександр Стубб запропонував Трампу, що давайте, ну, щоб Путін вас не водив довго там за носа, давайте, типа, запропонуємо йому, що 20 квітня це все. Тобто до 20 квітня не підписуєш, значить ми всі розуміємо, що ти тут косово граєш, да? Або, як ще на російськи кажуть, рижево граєш, і тут же ж якраз під Трампа. Да? То все, всі знають, що там типа Путін хоче затягнувати тему і так далі. Але потрібно ж розуміти, а які, що ясно, що Путін зараз хоче Трампа втягнути і отримати більше, ніж вже зараз є. Нагадаю, що зараз є. Ми пішли з Курської області. Це була умова Російської Федерації. Трамп нагнув Зеленського, Зеленський це виконав. Друга позиція. Ми не заїкаємося про НАТО, це умовно там, ну, принаймні до кінця каденції Трампа це не озвучиться. Ми не в НАТО. Третя позиція, що ми не говоримо про окуповані території. От, що все залишається за Путіним, там за дужки виносять тільки Запорізьку атомну, але це тільки тому, що МАГАТЕ зробило заяву, що вона може запрацювати принаймні як мінімум два блоки, але якщо роздача буде в бік України. Але ж ми не можемо ж з окупованої Росією території приймати щось в свій бік. Ну, в общем, і це запишемо загадки, залишимо за кадром. Да? Але все решта там залишається за Росією. Тобто Путіну є чим похвалитися, є що продати як перемогу. Але є одне але. Путін же ж вимагає далі. Там, ну, понятно, що для понтов він вимагає там, а давайте нам Херсон, Запорожжя, то що це ж святая руська землюшка, Краматорськ, Славянськ, Константиновку, Покровськ, ну там залишки Донецької області, які контролюємо ми. От, понятно, що це понти для приїжджих, от, і що він готовий цим буде поступитися, але основне для нього це зняття санкцій. І отут він буде давити на Трампа, причому санкції треба розрізняли, щоб ми є санкції якби економічні, бізнесові, там SWIFT, потім, ну це банківська система, потім там можливість торгувати, оце зняття нафтово-газового ембарго, щоб запустити північні потоки там і так далі, і тому подібне. Це те, що хоче Росія, щоб санкції зняли. І друге, щоб зняли гуманітарні санкції, що для Трампа не важливо, а для Путіна надважливо. Умовно, чи поїде їхня олімпійська збірна на Олімпіаду в Мілан уже в січні наступного року, ну, січень-лютий, да? Окей, для Трампа це там, типа, так, Кемська волость забирайте, да, там, типа, не жалко, а для Путіна це важливо. От, але тут же ж все залежить не від нас, ми санкції не можемо вже зняти, але і не від Трампа, тому що багато що залежить від європейців, а європейці молодці. І Мерц, і Стармер, і Макрон, єдині три найбільші європейські країни, але, власне, і Мелоні з Італії, і поляки, і країни Балтії, і чехи, та майже всі, да, налаштовані, тож справжні червоні лінії показати Путіну, що жодних санкцій не буде знято, і це головне, не буде знято з Росії, поки Росія не те, що заморозить конфлікт, а поки вона не піде з Донбасу і Криму, ну і з півдня України. Опаньки. І оце привітик Трампу. Справжній привітик там, типа, що Мерц заявляє, що жодним чином, ніяк, даже Путін хай не сподівається, що Європа знову буде купувати російський газ хоч через українську трубу, хоч через північні потоки. Цього не буде. От, що Європа буде, і що не буде ніякого там роззброєння України. Європа готова купувати навіть американську зброю і поставляти її Україні. Європа готова фінансувати бюджет України, а ми розуміємо, що якщо Штати не впишуться, що це буде не 20 мільярдів євро на наступний 26 рік, а 40 мільярдів, да, тому що вони в пополамах це вирішували. І європейці тверді в тому, що ми знайдемо і дамо Україні ці гроші, там, типу, що Путін хай там навіть не думає і не розраховує. І, відповідно, ніяких там хай не мріє про поки не виведе війська, не те, що не заморозить конфлікт. І ще раз, мова йде не про заморозку конфлікту, а що жодних олімпіад, які будуть в Європі, не буде, ні чемпіонатів, нічого. Росії не буде ніде в Європі. І це дуже класно, що всі чотири найбільших країни, які входять в 12 найбільших економік світу, всі чотири країни в цьому солідарні. От, тому Тут якби, я не знаю, там Трамп, звичайно, зараз хоче лавірувати, але там Трампу поставили, там, типу, самі європейці загнали. Окей, 21 квітня, понеділок, після Великодня, якщо Путін тебе водив за носа, там, ти визнаєш 21-го, що тебе водять за носа. І твої дії. От, ну, в общем, таке от десь ще ж. Що треба ще сказати, що да, тут же Трамп, коли сказав, що є дедлайни для Путіна, він сказав, що у Зеленського будуть великі проблеми, якщо він не підпише угоду. І тут опаньки, я не сумніваюся, що Трамп може зробити Зеленському і 5-6 ефективним менеджерам, ну, я називаю ефективних жуліків, да, їх, що у Трампа є на них, на кожного із них папочки, і він може дійсно шантажувати, типа, Володя, зараз не підписуєш, і ми знаємо про Єрмака набагато більше, ніж ти думаєш. От, і де вони там натирили нерухомість по світу, да, поки країна тут захльобується кров'ю, воює, і волонтери віддають останнє, а хтось наживається. Ми зараз розкажемо, хто, як, де. І мало того, я думаю, що у американців є інформація по криптовалюті, тому що у «Слуг народу» зараз сама модна тема куплять крипту, типа по крипті ж там ніхто ж не вичислить. Да? От, якщо нерухомість можна спалити, ну в Україні взагалі легко, там, але і в Оманах можна, і в Саудітів можна там спалити, але можна спалити і крипту, в кого скільки там на криптогаманцях бабулетів. От, все, що награблено непосильним трудом, як той казав. Да? От, так що я думаю, що у Трампа є на Зеленського, щоб він підписав. Але зрозуміло, якщо Зеленський підпише невигідну для України угоду, це буде втрата рейтингу. Але ж ми можемо сказати, Володимир Олександрович, не бійся, підписуй. Не зраді не бояться тут. Да? Чому? Тому що, власне, крім того, що ти втратиш рейтинг, ну нічого, ти ж заявляєш, що для тебе ж головне там майбутнє України, а не рейтинг. Да? А потім підсобить тобі багато хто. Ну, наприклад, є два маленьких нюанси. Як мінімум два, які я знаю. Може, я ще щось не знаю, напишіть, будь ласка, друзі, в цьому, в чатіку і в коментах. Да? Перше, що є міжнародна угода, Віденська так звана угода, яка дозволяє відсудити будь-яку угоду, яка нав'язана під час війни третьою стороною. Ну, ми були слабі, ми не могли, і тому ми підписали Але поїде хтось там з переговірників, вже не з Єрмаковського пула, да, а хтось з дорослих, да, там, умовно, там Чалий, Пристайка, Клімкін, там Лана Зеркаль чи Клімпуш-Цинцадзе, ну там, хто, якщо вам навіть Порошенко не подобається, все одно у нас є там багато дипломатів дуже-дуже-дуже класних, да. От, які поїдуть і відсудять Відні, скажуть, що там нас заставили цю угоду підписати, ми зараз хочемо зробити її нікчемною. Це перший варіант. Другий варіант теж достатньо там простий. Зеленський підписує угоду, ще раз, Вова, не бойся її підписувати. Її ж має потім ратифікувати парламент. І тут ми можемо там в трьох соснах запутати цей закон, там зробити 100-500 поправок до цього закону, їх голосувати там місяцями там, ці поправки, да? І врешті-решт не проголосувати, наприклад, і вже там, ну, які вже там взятки гладкі з того Зеленського. Трамп, що ти достав до Володі? Він підписав чесно, а тут парламент не ратифікував цю угоду. Мало того, щоб ратифікувати цю угоду, потрібно внести ж безліч змін до Українського податкового кодексу і бюджетного кодексу. Маленький нюанс. Наприклад, в бюджетному кодексі мова ж йде про всі надра України, наприклад, там граніт, щебінь, там каолінові глини, да? А згідно бюджетного кодексу це все зараз відвалюється в обласні бюджети. Тобто треба міняти там якийсь пунктик в бюджетному кодексі, що тепер же все ж половину ми ж мусимо віддавати не в обласні бюджети, а в оцей фонд, який створений, ну, американсько-український фонд, який керується типу американцями, але ж ми мусимо, тобто, цю ж поправку в бюджетний кодекс же ж треба прийняти. А ще там, типу, у нас як рента розподіляється по газу і нафті, да, 95% йде в державний бюджет, а 5% розщеплюється, 2 йде в обласні бюджети, а 3 в бюджети громад, де цю нафту й добувають. Да, якщо знаю, то що Сумська область, вона головний нафтовий добувний регіон України, вся південь Сумської області, тут нафтові качалки. От, і умовно треба ж міняти цей кодекс. Тому що, чому ж? Тому що згідно угоди 50% всього, що ми отримуємо від надр, мусимо перераховувати цей фонд, яким розпоряджаються якби американці. І нам фіолетово там хоч сину Трампа хай віддають. От, і Володимир Олександрович може сміливо підписати, крім втрати рейтингу, Україна нічого не втрачає, тому що ми просто не приймемо це зміни в бюджетний кодекс, а відповідно не зможемо і ратифікувати угоду. І знову ж ми можемо зміни ці приймати, довго казати, щас, Дональд Фредович, от щас, от ще місяць-два ми подумаємо, там, типа, в нас же ж якась європейська солідарність, голос, там внесли там 500 правок, ми ж повинні ж кожну ж правку розглянути. От. Ну, до речі, американці знають, що таке обструкція, у них самі вони приміняють цей метод, як затягувати з голосуванням, і ми можемо затягувати з тим голосуванням аж до нового президента, до нового парламента. Новий парламент точно цього не ратифікує, тому що там, ну, тому що тут це неможливо, бо неможливо взагалі. От, і таким от нехитрим способом ми можемо, якби, вірні, Володимир Олександрович може і рибку з'їсть, да? Так що нічого страшного в цьому немає. Ще раз, да, це звичайно, якщо Зеленський це підпише, він втратить рейтинг, то що скажуть. А якщо він не підпише, скаже в горду позу і скаже, я в ім'я українців не підписав цього от ганебного там угоди з Трампом, там типа, і всі, ой, який молодець, у нього ж рейтинг як виріс, коли він середній палець показав там 28 лютого в овальному кабінеті, а давайте його полюбимо ще раз навсегда. Тобто можливий варіант, що Зеленський стає в позу виключно для того, щоб отримати рейтинг. Але, Володимир Олександрович, нам потрібна американська допомога, а не потрібний ваш рейтинг взагалі. Так що не бійтеся положить на рельсы власний рейтинг, як то кажуть, там, наступіть на горло собственної пісні. Нічого, тоді за те, ну, я не оціню Зеленського, але якщо він покладе на рельси свій рейтинг, можливо, це оцінять діти, внуки. Ну, я особисто сумніваюся, от, бо історики будуть патріотами, а <laughs> із слуг народу історію писати ніхто не вміє. Вони взагалі, крім етюдів на КВН, писати нічого не вміють, <laughs> всі їхні сценарісти. Так що Зеленський не залишиться в історії. А, да, Зеленський в історії може залишитися або як просто неефективний, неадекватний політик, або гірше того, як зрадник українського народу. І мені тут здається, що треба з двох варіантів вибирати менший. Просто щоб сказали, ну, через 20 років там діти в школі вчили, що був такий президент Зеленський, він був неадекватний, неефективний, він був, звичайно, дуже слабий, уряд його був дуже корумпований, він не вмів спілкуватися ні з ким, ні з власним народом, ні з союзниками, але Україна вистояла, вижила, незважаючи на всі його зусилля. Так що, друзі, на цьому дозвольте закінчити. Радий, що ви були зі мною. От, сподіваюся, що я вам не сильно набрид. Якщо хтось не підписався, підписуйтесь, будь ласка, Христом Богом прошу, тому що треба просуватися до 30 тисяч підписників. Це важливо, щоб українського контенту в Ютубі було більше. Хто підписаний, лайкайте, будь ласка. От, пишіть щось в коментах, звідки ви, що ви думаєте з цього всього приводу. От, дякую вам всім і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, а Росія не пройде на пасаран.